На сьогоднішній день штучний інтелект став дуже поширеним. Ми вирішили спробувати свої сили і вміння. Результатами поділимося із вами. Перший результат, який ми в нього попросили, то зобразить книгу життя із надписом. Далі надпис був на українській мові. І ще один результат. І ще один результат. Книга життя. Штучний інтелект вирішив, що раз життя, значить це природа рослин, і зобразив у цих книгах рослинний світ. Цей зразок прикрашений золотистими візерунками. А далі ми вже попросили у нього створити церковні книги. Отримали ось такий результат: молитвослов із металічною застіпкою. Ще одне зображення – це молитвослова, але з надписами штучний інтелект працює трошки, ну, ще не зовсім ідеально, а з англійськими надписами дані програми працюють легше. Програма вирішила написати замість слова молитвослов «не суди». Апостоли з двома металічними застіпками. Або ще ось так, якщо написати, що це апостол багато прикрашений з камінням та металічними прикрасами і металічним замочком. Далі ви знаєте, як виглядають наші помінники. По них зараз проводиться розіграш, результати якого ми завтра вже оприлюднимо. Ось такий результат. І ще один результат. У зеленій шкірі, колір оливковий. Служебник із православним восьмиконечним хрестом. Апостол із застіпками. Ще один апостол з металічними прикрасами, з металічними кутиками. Молитвослов. В даному випадку Євангеліє із, мало б бути із двома застіпками, але вийшло якісь дві, дві ніби застіпки, а дві металічні прикраси. Ще один зразок Євангелія, але хоча зовсім не схоже на Євангеліє, нібито надпис навіть близько не походить на Євангеліє. Але якби виготовити таке Євангеліє, було б цікаво. Цікавий дизайн. Ще один варіант Євангелія. Далі ми спробували створити Біблію. Ось така Біблія. Ще один результат по Біблії. Ще були декілька спроб створити Євангеліє. Е, також пробували створити псалтир. Псалтир дуже гарно вийшло. І ще один варіант псалтирі.